Всім доброго ранку, мир вам. Тримаю всіх в курсі подій. Ще з Володією військовим не зв'язувався. Як там? Ну, я думаю, що поки вони зроблять ці аналізи, то десь завтра буде. Зв'язувався з Вірою Кравців, з нашою багатодітною мамою. Дуже вдячний вам за її підтримку, що напишу її номер телефону, що вона вам сказала е, адресу там Укрпошти чи Нової пошти, ті, хто хотів відправляти їй якісь речі. Ви знаєте, мене зацепило, що е, я питаю сина Степана, кажу, що він хоче, про що він мріє. І знаєте, про що він мріє? Про кросовки. Те, що багато в кого з вас є, і він про це мріє. І я йому пообіцяв, що ми йому купимо кросовки, ті, які він хоче, але в чому річ? Як вже згадав я про Степана, Віра, ну, слава Господу, ходить по хаті, все довольна, тобто вона пережила Божий дотик, зцілення. І вона мені розказує вчора, що Степан, чотирнадцять, по-моєму, років, в нього епілепсія. І знаєте, що відбулося зранку? В нього було вже три приступи епілепсії. І я, ну, я знаю, про що це говорить. Є епілепсія, що просто е, психічні розлади, а є, що духи нечисті. І коли я почув, що три рази вже було, бо я маю помолитися за нього, я маю сьогодні подзвонити і помолитися, я зрозумів, що дьявол вже чувствує, що ого, його час близький, і він кидає всі сили. І ми щойно, ну, звізвонилися, якраз в нього був приступ, я почав молитися і наказав цим духам нечистим, і він прийшов до тями, прийшов до тями. І слава Господу, і будемо спостерігати. Тобто я бачу, що, ну, Господь рухається в їхній сім'ї. З самого ранку в мене було слово до них, що спасешся ти і спасешся весь твій дім. Тобто прийшло визволення їхнього дому, і Віра радіє, і її дочка молодша каже, що мамо, я вірю, що Бог і тебе зцілив, і нашого братика зцілить. І слава Господу за ті фінанси, що ви їм кидаєте. Тобто в них прямо, знаєте, як Господь почув їхні молитви і прийшло благословіння все і нараз. От, і вони зараз, Віра читає Святе Писання. І я сказав, щоб вона з сином, щоб Степаном читала Святе Писання. Так що молимося за них, молимося, щоб лукавий не повернувся. От, хай Бог благословить кожного. Я зараз ще, можливо, виставлю відео молитви за хлопчика.
Ні.
Він, прощ... Він прощає твої гріхи і зціляє тебе. Алабашіра, повна свобода, повна свобода, повне звільнення. Алабашіра лея басетара лаба хатіра лея.
Що?
Благословляю, благословляю, повне звільнення, повне зцілення до кінця, до кінця. Повне. Ну все, не, не чіпайте, хай відпочиває, хай вже відпочиває. І щиро, але зараз все буде добре. Алілуя, благословляю, повне звільнення, повне звільнення. І всі духи епілепсії до кінця, вийти до кінця, звільнити місце Духа Святого. Щіралея, басітералея, повне звільнення і повне зцілення хай прийде. Благословляю. Благословляю. Щіралея, ба. Руйную всі душевні зв'язки, небожі зв'язки і зв'язую всіх духів нечистих, які йшли за цими зв'язками іменем Ісуса Христа. Благословляю. Всі духи окультизму, гадання зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Повна свобода хай прийде, повне зцілення і звільнення. Благословляю, благословляю. Наповни Дух Святий, наповни більше. Я його не чую. Говори, говоріть за нього. Як він? Питайте в нього, ви питайте. Прийшов до тями?
Великий весь.
Прийшов до тями? Може говорити?
Ще не, ще не може відійти,
А, ще не може відійти, так?
що себе почув.
Добре. Дивіться, як він прийде до тями, е, треба, щоб він теж покаяв.
Можеш говорити?
Можеш говорити? Повна свідомість. Повна свідомість хай прийде. Повна Божа свідомість.
Що те до тебе звертається? Як?
<clears throat> Ша мастіть його оливою, ша мастіть. Благословляю.
Ти мене бачиш?
Благословляю. Повне звільнення. Сатана пішов геть, я заклинаю тебе іменем Господа на вихід. Благословляю, благословляю. Алабашіра лея, басітара лаба хатіра лея, башіра. Повна свідомість. Сатана наказує відпустити його розум. Геть іменем Ісуса. Геть іменем Ісуса Христа. Здоров, Степан. Стьопа, впізнаєш мене?
Що це?
Ще не, ще не проснувся.
Йо! Слухай, отець до тебе звертається, як ти себе почуваєш?